Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Тих, хто зі мною вперше, вітаю з Новим роком дві тисячі двадцять четвертим. Сьогодні в нас четверте січня. І хмурноту, і болото, і дощ вуличні я постараюся розбавити розповіддю про лимон, про пересадку чи, можливо, перевалку. Не знаю, як піде далі справа. І від того, як почуваються корені лимона, буде залежати те, чи пересадка, чи перевалка буде відбуватися. А спочатку я протираю листки, так би мовити, дезінфікую рослину для того, щоб пересадити її цілком чистою від шкідників в новий для неї горщик. Горщик не новий, він вже після якоїсь рослини, але також він прошпарений, і дренаж в ньому також пролитий гарячою водою, промитий. А в якості дренажу виступають шматки цегли, тому що керамзиту у мене на даний момент немає, але шматки цегли справляються з роллю дренажа не гірше, ніж покупний керамзит. А листки в своєму лимоні я протираю горілкою. Я вже кілька разів говорила, що я часто звертаюся до такої речовини, як горілка, і листки нею протираю, і іноді додаю оприскування горілку, і навіть іноді поливаю вазони, додаю всього-навсього чайну ложку на літру води. Це також допомагає попереджувати появу деяких шкідників. А зараз протираю листя. Листя на моєму підшефному протерто, і в нього є ще невеликий сучок. Не хочу йти за секатором, спробую відтяти з допомогою кухонних ножниць. Це мені вдалося зробити. І так, мій лимон готовий до пересадки. Зараз обома руками вийму його з горщика і покажу вам, що там робиться всередині. А ґрунт, як ви бачите, за допомогою ножа я відділила від країв горщика.
І так мені здається, що коренева система нормальна в цьому вазоні, але подивіться, що тут у ньому є. Черв'яки. Це тому я так і здогадувалась, що такий варіант можливий. Тому що лимон мій влітку ріс на вулиці, на свіжому повітрі. Я його трохи навіть вкопувала в землю, тому що він мав на собі щитівку. Так, ці скарби я викину, можливо, ще щось тут десь є. Бачите? Черв'яків викинула і ще й дуже такий твердий ґрунт. О, тут ще в мене є. Треба передивитися земляний ком. Черв'яки, якщо влітку в ґрунті, то вони тільки користь рослинам приносять. Але взимку в горщиках вони можуть навіть до загибелі рослини призвести. Так що потрібно з ними нещадно боротися і дивитися, щоб вони не потрапляли в горщики, в яких зимують наші рослини. А взагалі коріння не гниле, все з корінням нормально. А лимон у мене сорту Павловський, він вже навіть цвів одного разу і було на ньому три плоди зав'язі, але потім я щось неправильно зробила, і та зав'язь опала. А потім на ньому появилася щитівка, і я для того, щоб його швидше полікувати, а влітку не дуже в мене був час, щоб ним займатися, я його вирішила посадити разом із горщиком у ґрунт. І посадила, і він в мене ціле літо ріс, відновився, і щитівка пропала. Але потім восени знову ж таки не було часу, бо займалися городніми культурами. І я його не пересадила, а так з тим викопаним горщиком принесли, приніс чоловік мені його до хати. Так що в нас виходить майже пересадка, довелося розрушити земляний ком в зв'язку з тим, що знайшла ще особу із класу безхребетних. І тепер на дно горщика насипала ґрунту А ґрунт у мене спеціальний ґрунт для лимонів, для вирощування. А ви знаєте, що для лимонів потрібно брати підкислений ґрунт із трохи вищим P H, ніж для, наприклад, для розсади чи для, для деяких рослин, котрі люблять нейтральний ґрунт. От тут написано, що це живильний субстрат з додаванням кокосового волокна спеціально для цитрусових. Над шаром дренажу ґрунт трохи ущільнюю і помістимо нашу рослину. Ось така в неї коренева система, непогана коренева система. І зараз засиплю зверху ґрунтом. Ну, правду сказати, цей горщик трохи завеликоватий для моєї рослини, але сподіваюся, що буде все нормально, не буду його заливати сильно. І він обживеться і буде йому тут нормально, цьому горщику. І так наш лимон в новому горщику пересаджений і опоряджений. Залишилось його оприскати. А ви знаєте, що цитрусові дуже люблять оприскування. От ми його і оприскуємо, поливати поки що я його не буду. Нехай кілька днів призвичається до цього ґрунту. Там корінь не був ще засохлий, тим більше перед пересадкою я полила його, щоб краще відділяти від стінок горщика. І буде він в мене поки що рости на кухонному столі. Буде очищувати повітря на кухні. У мене ще один лимон є. Ще є лимон Мейєра, цей Павловський, а є ще Мейєра. Але в мене вже нема ґрунту, щоб його посадити. Так що хтось чекає чи чекав, що на Марсі будуть яблуньки цвісти, а я чекаю, що в мене будуть цвісти лимони. І правду сказати, вже були в мене лимони і цвіли. Але потім щось пішло не так, і вони пропали. Але це не означає, що я розчарувалася в цих деревцях кімнатних. А ще я маю намір посадити сьогодні такі вкорінені відростки маранти Триколор.
Ось такі корені вони в мене пустили, ці відростки, в звичайній воді. Доросла рослина маранти чомусь в мене почала скидати листя, почала жовкнути. І, побачивши це, я відщипнула від неї відростки і поставила в воду. І вони ось так за кілька тижнів мені гарно вкоренилися, наростили корінці. Я їх хочу також посадити обидві в цей один горщик, щоб рослинка була пишненька від, від самого початку вже. А для цього, звичайно, я підготувала звичайний пластиковий горщик. На дно, на дно, як завжди, дренаж. І ґрунт в мене інший є. Але до нього я добавлю агроперліту. Ось такий симпатичний вазончик у нас вийшов. Амаранта триколор ще по-іншому називається молильною травою, тому що ввечері вона піднімає листочки вгору. У мене ще інша маранта є, маранта керховина. І маранти також дуже люблять, якщо їх оприскувати, але й витримують, коли не оприскувати. А посадила я свої відросточки в ось такий субстракт універсальний. Написано, що тут в ньому додавлене кокосове волокно. І ще додавала агроперліт. Я більше люблю додавати вермикуліт, але вермикуліту на даний момент в мене нема. Ось така красунечка посаджена. І ось такий красунчик лимон. А взагалі пересаджувати в мене є ще що, бо ще антуріуми потрібно пересадити і шефлери, але це теми для інших наступних відеороликів. Так що залишайтеся на каналі, підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб, на дзвіночок, щоб бачити повідомлення про нові відеоролики. А це мої сукуленти, які я пересаджувала минулого разу. Поки що з ними, слава Богу, все гаразд. От і все, дорогенькі, до наступних зустрічей, до наступних пересадок. З вами був канал Село-ти моя доля.